Про таку маму, як Наталія, можна тільки мріяти. Вона не забороняє своїй трирічній Даші стрибати по калюжам. Про безтурботне дитинство дочки на згадку навіть відео знімає. Наталія не хвилюється, що вона намочить ноги, адже для зимової негоди придбала чобітки з гуми.
Для себя я брала без утеплителя, а для ребенка, конечно, с ути- с утеплителем, потому что чтобы было тепл- теплее ножкам, когда на улице холодно. Основным критерием, наверное, были, была раскраска, а так особо, в принципе, э, для ребенка, конечно, было основное то, чтобы была э, хорошая пяточка.
Водозахисне взуття для доньки Наталія купувала в магазині.
Выбор был э, больше магазина, модели больше понравились, цветовая раскраска, вот, э, они были ну, более как-то симпатичнее.
А от полтавка Дарина за гумовими чоботами прийшла на ринок. Говорить, ціни тут набагато нижчі. У негоду шкіряному взуттю дівчина довіряє менше. Каже, воно швидко промокає та розклеюється.
Продавалися спреї, які відштовхували воду, і це ще якось спасало, але при таких снігах це буде нереально.
А це Олександр. У торгівлі чоловік уже шістнадцять років. Про взуття знає все. Каже, якісні гумові чоботи носяться багато сезонів. Покупцям лише треба уважно дивитися, щоб шви були рівні, носок та підошва щільні та бажано натуральна підкладка.
Это полностью литой сапог, то есть здесь нету никаких ни спаек, никаких швов, разрывов нету. Это полностью выливается э, резина с силиконом получается. Не полностью резина, то есть они более экологические, более, так сказать, лучше для ноги детской.
А ще колір чобота має бути яскравим, малюнок чітким. Це значить, що його зробили з нового, а не переробленого матеріалу. Коли на вулиці калюжі, сльота та мокрий сніг, без цієї деталі гардеробу просто не обійтися. Продавці радять обирати гумове взуття на розмір більше і взувати з бавовняними шкарпетками. Носити їх варто не більше трьох-чотирьох годин на день. Ось таку зимову обновку відтепер маю і я. Цю річ гардеробу ще на початку дев'ятнадцятого століття винайшов англієць Редлі. У Радянському Союзі виготовляли калоші з гуми, одягали зверху на звичайні валянки, рятуючись від негоди. Жінки носили їх навіть на підборах. А у двохтисячних роках гумове взуття набуло піку популярності. Тепер такі чобітки має кожна модниця. А тим часом полтавці розповідають, що взуватимуть у зимову негоду.
Якщо буде дуже-дуже-дуже таке масове е- затоп, то, мабуть, прийдеться одягнути валянки.
Зимой были снегоходы, сейчас эти, как их, эм, резиновые сапожки.
Шкіряне взуття, в принципі, да. Да.
Ношу, в принципі, постійно в любу погоду.
Не мокріють ноги.
Не мокріють.
Взуваємо гумові чобіточки.
У Полтаві на гумові чоботи попит збільшився. Упродовж останніх двох тижнів містяни буквально спустошили полиці магазинів. Вартість такого взуття від трьохсот шістдесяти до шестисот гривень.